Шановні цуманчани, ми раді зустрітися сьогодні з вами на святі вишиванки, яке відзначається кожного року. Споконвіку українці свято шанували вишиту сорочку. Наші пращури вірили, що вона захищає людину не лише від негоди, а й від ворожих стріл. Вважалося, що сорочка, яка прилягає до тіла, є провідником прихованої у людини магічної сили. І водночас це оберіг. Сьогодні вишиванка як оберіг захищає та об'єднує нашу Україну.
Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Землі моєї чисту вроду, все увібрало вишиття. У нім легенди мого роду, у нім традиції майбуття. Прості орнаменти барвисті, читаю їх, немов книжки. Узорів мова промениста, на всі прийдешні віки. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу.
Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Народне прислів'я каже: без верби й калини нема України. До сказаного слід додати вишитий рушник. Тому що вишитий рушник і вишита сорочка давно стали українським народним символом, оберегом. А зараз запрошую до створення ланцюга об'єднання у вишиванках і вишитих рушниками. З'єднаймось, бо це свято зберігає не лише українські цінності, а й єднає людей, піднімає бойовий дух України.
Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя, ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей.
Я люблю свою країну,
я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Нара-нара-нара-нара, на-на-на-нара-нара-нара-на. Гей! Нара-нара-нара-нара, нара-нара-нара-нара, на-на-на-нара-нара-нара. Вишиваю візерунки диво травами степів,
смаком перших поцілунків і коханням вечорів.
Вишиваю Як уклінно ти запрошуєш гостей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті. Нара, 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 на, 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 нара, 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 на. Гей! Нара, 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 на, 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 нара, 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 на. Може, є у світі кращі кольори на полотні, але ти єдина наша, а у тебе ми одні. Я тебе святу і грішну пригортаю до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на. Гей! Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя, ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті.
На цьому наш флешмоб вишиванок закінчений. Всім дякую. Слава Україні!